Ой, кавалерка, кавалерка. Дотягнула все до хати. Роблю розпаковку.
Боже, які торбеки, то просто.
Ну я. Так, лаваш взяла. Я шукаю тарілки свої, знаєш.
А де вони?
Та на Данилишиних. Ну, одна, друга, третя. А я Ірі кажу, Іра, в мене на холодець немає тарілки. Є, але то і так мало. Вже е, стояло, чекало мене. Взяла ще дура, йду, без машини. Взяла ще си мало того одну банку і ще си другу баночку аджики. Мало того, що закупів багато зробила кавалер. Та ще й се аджики набрала. Ну що, ну, що я нормальна людина є? Ні. Того в магазині вже яйця взяла, бо, ви знаєте, люблю не донести яйця до хати, а потім сама на себе зла. Віталій, ходила спеціально за рулькою.
Та, ти знайшла?
Знайшла рулька.
Молодець.
У нас батл буде. <coughs> Взяла е, курячі е, стегна.
Тут на що то ти їх взяла?
Нехай будуть. Філе куряче.
Угу.
І взяла масло.
Оце масло.
Але масло зразу ставлю в холодильник, бо що?
Морозилку. Морозилку.
Там морозилку. А вони хочуть пельмені. А я кажу, я маю пельмені. А Сергій каже, пельмені нам не принесла, а салат принесла. Думаю, чи ти. Взяла макарони.
Угу.
Там ще десь залишилася пара. Сир.
Угу.
Взяла фрукти. <coughs> Багато не брала. Взяла два яблука, одну грушу і п'ять ківі.
Файно.
Так, фрукт взяла. То це не все.
Яй.
Так, воду не допила. Що ти брала? Кіш взяла тобі.
О, бляха, як я його люблю.
Так.
Дякую.
Кіш тобі взяла. Е, сало взяла.
М.
Сало. А?
Мгм.
Сало, файне реневе. Колись брала мене. Я коли щось таке хочеться. Айсберг, капуста, одне е, авокадо.
Авокадо?
Та вони так сніданки такі смачні роблять.
Хто?
Огір... Та ну, та не лише огірок, помідор, авокадо, можна ще такі листя. То я їм колись робила і яйця смажу. Так си подивила, аж сама захотіла, знаєш.
М.
Так, о, помідори, вилітаю. Помідори.
А що то вони якісь такі різнокольорові?
Вони смачніші, до речі. Знаєш, ми коли в Херсон їздили, ми завжди брали бу- жовті і бурі помідори, але вони смачні. Перець один болгарський
Огірок. І вогірок.
і огірок. Ось така кавалєрочка розпаковочка.
Ну і на кінець давай. Е...
Похвалися.
Похвалися. Кілько кроків.
Кавалерочка, дивіться. Так, ви, ви бачили, бачите? Дивіться.
Чекай, бо щось не. О, а ну.
Є?
Потухло. Ні, та давай.
Є. Бачите?
п'ять тисяч сто сімдесят шість кроків.
Ого.
Це кавалерка вийти з нашої хати, піти на Данилишиних, вернутися через базар. Це є п'ять тисяч сто, скількись там кроків.
Угу.
Хто молодець? Я молодець.
Ти молодець, молодець.
Кого можна похвалити? Не можна похвалити. А сьогодні така, йдемо вже ходити, а потім вечором.
Молодець.
Потім така, я до неї така, що ти мені сраки гнеш? Кажу, що ти хочеш? Ти сі чепила мене як банилась. Кажу, в мене вже всі дні заплановані, з ким я куди ходжу. Кажу, все, баста. А знаєш ти що, кавалерка, риби не могла ніде знайти. Пішла в А Т Б, нема. Пішла в Тру-, в Трускавці взагалі тяжко дуже з рибою, знаєте, такою свіжою. От його карасики продають, а я це, це, знаєте, я дуже з собою рибу, кавалерка, їсти, я вам скажу по правді. Моніки бабуся колись їла карася, їй як застрягло в горлі, то витягували два чи три рази. Вона так бідно намордувалася, то так боліло, їсти не могла, я тому таку рибу не їм. Я би якусь таку взяла посмажити, замаринувати, посмажити. Ну, але треба йти в чорне А Т Б, знаєш?
Угу.
Але піду ще туди, вернуся, піду в центр, вернуся, і вже скільки буде десять тисяч кроків. Так що, але сьогодні має бути не менше, ніж вчора.
Це точно.
Так що зараз то все мию, складаю. Ти їсти хочеш?
Ні.
Ні, то, то елегантсько. Це, знаєте, то все мені вже подобається. Трошки отпочину, трошки отпочину. Я би так, знаєш, і закимарила. Там на дворі так тепло, так файно, так добре.
Угу.
Допиваю воду і роблю порядок.
Добре.